Шановні учні, дорогі учителі, напередодні різдвяних свят, останні зимові дні, у непростий час хочемо вас привітати.
Із прийдешнім новим роком зеленої змії та гороскопом східним. Він іде швидким же кроком, з миром нам всім необхідним.
Хай новий рік здоров'я дарує вам, наші любі вчителі. Хай Бог молитви ваші чує, і здорові будуть учні всі.
Хочемо казки вам побажати, ту, що у кожній ніч ще живе, де щасливі і батько, і мати, де мирне життя золоте.
У 25-му усім бажаю казку миру додому вернути, про перемогу разом згадаємо, тривогу і сирену забути.
В новім році хай щастя прибуде, хай там казка нова заживе, і щасливими стануть всі люди, бо почнеться життя в нас нове.
Ми бажаємо у новому році нових звершень і перемог, щоб в своєму потоці шкільному не забули, що ви педагог.
Педагог? Ні. Найперша людина, яка так як і кожен з людей, відпочинок давно заслужила. Ми підкинемо пару ідей.
На Мальдіви, в Лапландію, Італію, у Єгипет, Францію, Іспанію. Бажаємо нашим вчителям подорожувати, досвід іноземних мов педагогів переймати.
У Карпати поїдемо разом, кожен з учнями з улюбленим класом. Уроки географії, англійської мови ми вивчати у горах готові.
Уроки фізики в Олешківській пустелі, уроки історії в Урицькій скелі, у тунелях кохання на уроках літератури, у Коливані влаштувати романтичні тури.
Водоспад шипить, полонина боржава, розкаже, яка це хімія, наука цікава. А на нашій улюбленій українській мові напишемо твір про озеро пречудове, Синевіром, Світязем, ці озера звуться, і такі уроки ніколи не зірвуться.
Новий рік принесе перемогу і відчинить двері у світ, прокладе чисту, світлу дорогу, щоб здійснити нам разом політ.
Хай цей рік не буде складним і для нас, і для батьків, вчителів усіх чекаємо і щасливих насичених днів.
А ми ворога подолаємо, одне одному пообіцяємо, підтримуємо й далі ЗСУ, наближаємо перемогу святу. З Новим роком ми вас вітаємо, всім міцного здоров'я бажаємо.
Все лишаймо у році старому, війні місця немає у ньому. Хай повернуться наші солдати живими до рідної хати.
Хай не буде повітряних тривог, з нами ЗСУ, з нами Бог, хай не буде дистанційного навчання. Ось такі в нас новорічні побажання.
Я дівчина зима казкова, до вас приходжу знов і знов, і не раз іще прийду, щастя й радість принесу. Я засиплю снігом переможним, стане щасливим учитель кожний, стане щасливою кожна учителька, я святкових дійств покровителька.
Ви крокуйте зі змією разом, хай вона буде дороговказом, будьте добрими і здоровими, до перемоги всім готовими. Тільки серце щире українське майте, тільки віри в перемогу не втрачайте.
Я намалюю на кожному вікні, немов художник на білім полотні, символи миру та перемоги, щоб ви забули про усі тривоги.
Щоб спокій назад повернувся, щоб кожен із вас усміхнувся, щоб із чистої сторінки розпочати, щоб вчителі могли дітей навчати, без спусків в бомбосховище і укриття, щоби по-справжньому зустріти всі свята. Нехай любов й тепло родини у вас війна ця не відніме.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Бажаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб всі були живі і здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було сліз ні крові, ні злих, ні підлих ворогів.
Останні дні старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Бажаю ворога здолати, про війну не чути і не знати, зігрійте хлопців у окопах, подаруйте їм свою турботу, донатьте на армію, на Збройні сили, наближайте перемогу щохвилини. Все решта, всі ваші бажання, надії, мрії і сподівання, хай буде на кожному кроці у новому 2025 році.